Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас відеоогляд ось такої зарядки фірми DECA FL 1113 D, яка підходить для зарядки акумуляторів типу VET, AGM і гель. Такі зарядки відносяться до класу повністю автоматичних зарядок. Чому? Тому що вона після того, як ви підключаєте останню батарею, наприклад, після підзарядки, вона запам'ятовує її властивості і при підключенні знову налаштовується на такі параметри зарядки. Якщо ми з вами побачимо верхню панель нашого зарядного пристрою, ми бачимо, що написано повністю автоматична Battery Charger, як ви бачите, і працює вона <clears throat> з базами 6, 12 та 24 вольта батареями. Є у нас три ступені нашої зарядки, тобі ж зарядка, абсорбція і вирівнювання, плаваючий заряд. Є у нас можливість відновлення нашої батареї, процес сульфатації та режим швидкої зарядки. На передній панелі нашої зарядки ми бачимо режими увімкнення зарядки та стоп. Тримаємо 2 секунди. Або стоп, робимо зупинку, або старт, зарядка нашої батареї. Вибір 6 вольт, 12 вольт, 24 вольта батарея. Три індикатори, які сповіщають про те, що у нас невірно підключена полярність. Лампочка, яка сповіщає про те, що у нас батарея заряджається, та індикатор ОК, якщо батарея зарядилась. Режим десульфатації, відновлення устарівшої батареї, яку треба відновлювати. Зажимається 2 секунди, тримається і включається режим сульфатації. Також вибір конкретно мінімальна батарея, середня та максимальна. Якщо ми побачимо зліва, тут у нас написано, якщо вибираємо мінімальний режим, годиться для батарей від 8 до 30 Ах, 15-65 Ах, 30 і максимально 130 Ах з струмом. Бачите, 6 А, 3, 1,5. Ось такий чудовий пристрій виробляється у Сан-Марино. Це у нас країна походження Італія. В комплекті одразу є у нас штекер для того, щоб підключати до мережі живлення, і дві клеми, які ховаються у нас у такий от, бачите, карманчик, який є з правої сторони нашої зарядки. Ось за такими приладами можете звертатись в компанію нашу Електромотор. Ціни на сайтах завжди однакові, тому якщо задзвоните до нас до телефонів, зможемо з вами поторгуватись та запропонувати індивідуальну ціну. За нашими робочими номерами телефонів можете писати в Viber, звертатись до нас, телефонувати. Замовити зарядки фірми DECA ви можете в компанії elektromotor.com.ua. Гарного дня вам, друзі, до побачення.